Добрий раночок вам. Не можу вам це не показати. Я тут заправляю е, ліжка, заправила це ось ці ще е, дні, а тут заправила і хочу показати, що робить Ангеліна. Їдеть на медведєві, як на конячці. Що ти йому робиш? Вона сьогодні прокинулася зранку, але в гарному настрої. Прям впала. Але в гарному настрої. Надію, що раніше буде трішечки лягати спати. Ой, ти що, на мішці лежиш? Нам треба йти в магазин, у мене закінчилася сіль, і треба ще спеції, і ще багато всього. А на вулиці там морозно, дивилася, у нас сьогодні мінус сім, тому морозно, але сонечко, люблю таку погоду, коли мороз виморозив усю вологу, і тоді дуже-дуже приємно бути на вулиці. Не їдко, непогано, <laughs> зніму вам ще машину Хундая. І будемо з вами розпочинати, як завжди, наш день. Я знову натягнула цю кофту, бо в ній дуже приємно зранку прокинутись і е, накинути, і, знаєте, так одіти. І будемо зараз пити каву. Кави ми ще не пили, да, не снідали, кави не пили, тільки е, ходимо щось. Я поставила м'яско відварювати там. Готую Ангелінці сніданок, сама прокидаюся. Така трохи, трохи не для кадра. Але нічого, тут е, мої влоги, які знімаються кожного дня. Можу ж я бути завжди красива. Така, як є. Регочить там, така є. Хто регочить? Що там? Йдемо пити з вами каву. Гарний день. Класно, що до нас все ж таки прийшла зима. Дуже-дуже цьому рада. І ще знаєте, чому рада? Рада тому, що сьогодні знову-таки прокинулась і у мене вже шістсот підписників. Я така здивована, знаєте, тому що я не накручувала свій канал, я його ніде не рекламувала. Це тільки моя плідна праця. Виключу витяжку, щоб не було, щоб не гуділо. Я навіть не просила своїх рідних там підписуватися, знаєте, щоб там друзів, ще когось. Я його не накручувала і ніде в коментарях не просила цього робити, так як я, знаєте, на інших каналах там пишуть коментарі, пишуть: о, у мене теж влоговий канал, підписуйтесь, дивіться, там туди-сюди. Ні, я так не робила, не рекламувала себе. Це е, в мене ті люди, які самі захотіли це зробити. Я їх не примушувала. <laughs> Е, і це дуже, знаєте, приємно, що твоя праця не марна, дуже прикольно.
Е, такий великий е, ріст. Е, дуже такий, знаєте, якщо ви замітили, то я е, почала частіше е, виложувати свої е, відео, які з'являються нові ідеї. Е, це мені дуже подобається, і в мене, знаєте, такий азарт. <laughs> Е, і дуже круто, скажу вам чесно, що сама, я сама, і це можливо. Бачите, хтось каже, що неможливо в наш час, неможливо м, розкрутити канал самому, тому що вже дуже багато блогерів. Але все можливо. Я завжди знала, що цю е, нішу я зможу е, пронести, зможу цю стінку подолати. Хоч було багато, знаєте, такого, навіть коли мої відео не дивилися, е, я все рівно знала, що хтось їх дивиться. У мене завжди, якщо ви замітили, була якась така певна впевненість в своїх діях, і мені байдуже на, знаєте, на тих людей, які в мене не вірили. І вони мене не зневірили. Було багато людей, які в мене вірили і вірять по цей день, і будуть вірити мені, <laughs> і вірити в мої сили. За це я дуже їм вдячна. Будемо ми пити каву. Треба ще її поставити, бо ж ще й кава не поставлена, а у нас десять годин. Бувало таке, що ми з Ангеліною тільки-тільки о десятій годині вставали з ліжка, тому що не могли прокинутись, але ми трішки раніше, начебто так, трошечки, трошечки, бо лягаємо ми дуже пізно спати, але начебто трішечки ми стали раніше лягати спати, до одинадцятої влягаємося вже в кроваті і вже все, виключаємося. Можливо, і сьогодні буде так, я надіюся, постараюсь, треба їх же все ж таки раніше ложити спати. Зараз день такий короткий, зима, день короткий, ставлю каву, бо все роблю, а воду не ставлю на каву. Ставлю каву, підемо десь. Сьогодні прогуляємося в магазин, кажу, треба мені спеції, треба купити м'яско, бо буду робити ті от курячі, е, курячі, боже, як їх правильно назвати? Сушене куряче м'ясо, стріпси буду робити. Е, бо багато хто питає, треба зняти, знаєте, можливо, я сьогодні і зроблю це, зроблю таке, знаєте, е, окреме відео е, з приводу цих е, стріпсів, як я їх е, роблю. Е, таке прям подробне відео, знаєте, щоб е, кожного разу не розповідати, бо питалися в мене, питалися. Е, можливо, в влогових, знаєте, відео воно губиться. Ой, падає телефон. Можливо, у влогах воно губиться, ця частинка відео, а, а зроблю таке окреме, щоб залишити, знаєте, на каналі, щоб е, менше відповідати на це питання, тому що е, стає дуже багато, знаєте, коментарів останнім часом. Я навіть не знаю, чи встигаю я на всі відповідати. Я стараюся, чесно вам скажу, стараюсь на всі відповідати, але не знаю, чи Це в мене виходить, бо ж чим більше стає людей, тим більше стає питань, тим більше е, стає якихось коментарів. Буває просто, знаєте, не, е, ну, не якісь там питання, а люди просто хочуть підтримати, знаєте, канал. Багато хто знає, що вподобайки і коментарі е, ну, допомагають каналу рухатися вперед. Ніхто цього не скриває, а може хтось скриває, я не скриваю. Е, ви знаєте, що коментарі, вподобайки допомагають рухатись каналу просто вгору. Е, тому хтось пише просто, знаєте, на підтримку. Я, буває, сама пишу там деяким невеликим каналам, типа е, лайк та, там, чи коментар на підтримку вашого каналу, щоб рухався вперед. Е, дуже-дуже приємно, що ви так теж робите. Мені дуже приємно, тому що це дійсно допомагає рухати е, канал вперед, вгору, подавати його в більші рекомендації, охоплювати більшу аудиторію. Е, до чого, знаєте, я і йду, до чого я і стремлюся. Ой, мене тут побачила на вазонові поганий листочок. Я думаю, ви це все знаєте.
Мама, це моє.
Тому так, а буває щось питають, знаєте, і в цих всіх коментарях буває, що щось губиться, але я стараюся передивлятися.
Це моє.
Що, зайка, що?
Це моє.
Це твоє, да, це я тобі поставила сніданок. Ангеліна вже пішла снідати. Дивіться, яка самостійна в мене дівчинка. Поставила собі маленького стульчика, бо вона не дістає. Поставила маленького. <laughs> Я тебе знімаю. І сідає на великий. Опа! Получилося?
Ага.
Клас! Молодець, ти така доросла вже. Смачно. Дати тобі сметанку?
Угу.
Да?
Пам'ятай.
Нема сметани. Буду снідати з дитиною, дам їй сметанку. Дитина хоче ще сметанку. Ну і що? І сьогодні треба вже щось вже готувати. Вчора я пролінувалася, пожарила тільки ті відбивні. А сьогодні треба вже щось готувати. В нас закінчилась була картопля, але добре, що нам її передали картоплю. Бо діти вже замовляли картоплю, картоплю, картоплю. Тому сьогодні буде точно картопля. Ростіку я посмажу, бо він хоче смажену картоплю, а, е... а нам не знаю. Ще я не придумала, поки що вару м'ясо, можливо, стушкую. Картоплю. Знову таки картоплю, бо вони ж не їдять нічого без картоплі. Даю, даю дитині сметану. Скільки ти ложечку? Ти бери так Чмік, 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 сметанку макай. Вона там їсть блінчики зі сметанкою, а я чекаю каву. Тож беру вас, як завжди, у свій прекрасний день. І дякую, що заглянули на мій канал. Буде ще продовження. Ми зібрались на вулицю, я достала свої ось ці от типу угі, купувала того року і цьому році не ходила, бо дуже ж брудно було, і вони дуже мастяться, так як зараз мороз, то можна одіти і в таку свою цю рожеву курточку. Так загалом прикольно, така світленька. І волосся в мене на фоні цієї куртки аж фіолетове. І Ангеліна в своєму луці, в своєму полуничному шляпику. Пішли, побігли. Добре, що у нас капці чисті, бо ми їх миємо кожного разу. Погнали на вулицю. Рукавички є? Є. Дивіться, яке гарне сонечко, мороз і сонечко. Там моє ще одне сонечко е, повзе. У нас тут така трошки нештатна ситуація. Не знаю, чи мене видно, ось так треба йти, щоб було видно. Позвонила вчителька зі школи, Ростік себе зранку трішки не, не дуже добре почував, е, але сказав, що йде в школу. Е, але вона позвонила, каже, що у нього температура щось тридцять сім, е, і відправила його додому. Ми йдемо його <laughs> зустрічати, сказала його забрати. Я кажу, ну, хай виходить напроти, ми його зараз зустрінемо. Подивлюся, що там написала я в нашому тренеру, що Ростіка сьогодні не буде. Він зразу позвонив, спитався, що сталося. І сказав Ростіку пити е, таблетки. Якщо він все нормально буде почувати, не буде його комутозити, він чекає його на тренуванні, бо попереду змагання. Якщо чесно, я трохи здивована, бо трохи якийсь садизм. Я, звичайно, спитаю в Ростіка, що він скаже на це. Ну, сказав, що він і так е, забагато пропустив, а спереду змагання попереду. Тому він сказав, що він чекає його на, на тренування, бо сказав, що в них такого немає, що захворів, кашляєш чи щось таке, хіба що ти вже зовсім не можеш, тоді вже так. Все, виключаюсь, бо з цієї сторони дуже-дуже е, сонце світить прямо в камеру. Ми вже вдома, я буду пити чай, Ростіку теж зараз трошки вода остигне, розведу йому колдрекс. Е, він вип'є півкружки, потім е, сіль. Багато взяла ось цього м'яса, філе курячого, зараз буду нарізати і маринувати. Взяла для маринування солодкий чилі, соус териякі і багато-багато спецій, бо вдома вже, ну як багато-багато, трішки. Взяла в Аврорі ось цей от, по знижці там щось п'ять чимось гривень взяла до курки, до картоплі, от ще до картоплі, бо вдома вже маловато. Взяла е, таку от в А Т Б Агар-агар в мене не було, хай буде вдома, буває, що на щось треба, а немає. І італійські трави взяла. Все, це все, що ми купили. І ще в Аврорі взяла сто пакетиків таких от. Ну, знаєте, буває, треба щось десь положити, щось десь в морозилку кинути, щось комусь там кусок хліба дати чоловікові на роботу. Ну, буває, треба. Будемо зараз е, лягатися спати. Час дня. Ангелінка теж буде лягати спати, вже вона зачіску зіпсувала. Ростиславові зараз дам ліки, він вип'є цього колдрекса. Тут просто велика дуже доза, така величенька доза парацетамолу, тому він не буде пити весь. Е, в нас був, я думала, що в нас є дитячий, у нас був дитячий такий, тут половина його, але половину я не насиплю. Як я знаю, що тут половина, я його просто розчиню і дам йому тільки пів кружки випити. Поділю зараз на дві частинки, знаєте, розтворю і дам на дві частинки, щоб не пити простого парацетамола. Нехай ось цього вип'є, і може він, я йому кажу, щоб зараз поспав, е, може йому стане краще. Хоч він каже, що в нього нічого не болить, абсолютно, ні горло, ні носу, нічого не болить, ні вухо, нічого не болить, але чомусь не знаю, що це таке. Що це на нього таке сталося. Каже, що він просто бігав в школі і стало йому щось не дуже добре. Можливо, це взагалі не якась простуда. Він щось зранку себе почував поганенько, а може, а може тільки розбирає, знаєте, як ото буває, що воно тільки-тільки-тільки починається і дуже-дуже комотозить. Тому зараз ми подивимось, не знаю, піде він на тренування чи ні, я прям е, здивована, я то би вже його не пустила. Я його спитаю ближче до тренування, але я так не дуже. <laughs> Так скривилася смішно. Але я думаю, що я би не хотіла вже йти. Ну, в принципі, не противно. Можна пити, бо буває таке противне. Я взагалі не можу ліки випити, які противні. Якщо буде противне, в нього кружечкою з чапою, щоб підняти йому трошки настрій. Це на Ростіка, покажи, з ким ти лежиш. <laughs> І зі своєю мавпочкою. Все, бери, сідай, будеш пити. Роблю Ростусіку ще чайочок. Чайочок зроблю, бо в нас вже четверта година. І Ростислав сказав, що він себе відчуває як? Як ти себе відчуваєш, розкажеш нам? Хлопчику. Нормас? О, я не дивлюсь в камеру. Каже, що йому стало краще, все нормально, він поспав, його трішки попустило, він навіть хорошо поїв. Він у нас все їсть з кетчупом, поїв смажену картоплю з кетчупом. У нього з'явився апетит, да?
Втикає щось там в телефон втикає. Поп'є зараз чаю, і у нас четверта година, я займаюся ось цим е, приготуванням цих. Коротше, в мене тут відкрилась е, кухня. <laughs> Кухня відкрилася, але треба ще ж нам приготувати їсти. Зараз я оце зроблю бистренько, складу це все і буду готувати, а Ростік скоро буде через півгодинки збиратися на джиу, каже, що піде. Каже, що в нього все нормально, <laughs> боже, який срач. Каже, що все в нього нормально, він, коротше, збирається на джиу. Я за нього дуже рада, дуже хорошо. Так, я працюю. Ангеліна тут дає Ростіку <laughs> пенделя і відправляє його на джиу. А я хотіла вам показати, дивіться, який гарний... Ой, вже закриваю ролети. Блін, шкода, що не видно так, так. О, ось так тепер класно видно. Дивіться, який крутий захід сонця. Я представляю, який там з дев'ятого поверха чи десятого. Дуже гарний у нас захід сонця. Дуже класний. Я ще доготую зараз вечерю і підемо його забирати. Е, готую, тушкую картоплю, треба зараз зробити швидко засмажку. І тут в мене ще залишилося багатенько обрізків з м'яса того, ну, з курячого філе. Е, його зараз треба ще порізати і перемолоти, бо там такі прям кусочки треба обрізати їх. І хочу вам признатися ще в одному. Е, ми зібралися е, відпочивати. Е, як це правильно сказати? Чекайте, сформую свою думку. Ми поїдемо на море, зібралися в подорож, поїдемо в червні місяці у Болгарію. Чому в Болгарію? Бо туди е, близько, саме майже найближче, куди можна поїхати з дитиною, <laughs> з отакою невеличкою. Е, можна би було, звичайно, полетіти ще літаком кудись, там, ну, Турцію ту саму, ще кудись, але е, туди так само більш-менш бюджетно. Ну і нормально, море та й море. Як до нас їздили на море, у нас теж прекрасне море, теж класно. Поїдемо, вже пізніше розкажу, куди, по чому, <laughs> скільки коштувало нам, як будемо добиратися, все буде у влогах. Ну, ми вже забронювали і вже збираємося е, думками, що поїдемо на море. Це добре. Одна галочка, знаєте, в цьому році <laughs> така намічена, ще не поставлена, але намічена. І це є дуже добре, бо в планах в цьому році дуже-дуже багато всього, як ви знаєте. Я взагалі, знаєте, за любий кіпіш, кроме голодування. Це, це за мене, за любий кіпіш, кроме голодування. Є таке в мене, я дуже легка на підйом, можна сісти і поїхати. Таке у нас є.
Так, готую, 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 готую. Все, вечеря готова. Картопля тушкована з м'язком. Буде зараз на вечерю. І ще навіть получився компот, але трішки запітнів. Трішки спітнів. Тікав, але я його не догнала. Буду зараз драїти то, що не дігнала. Не догнала, то есть <laughs> буду зараз те витирати. Буду з вами прощатися, за Ростусею не йдемо, його приведе татко. Тому з вами будемо прощатися на сьогодні. Зустрінемося завтра з вами у новому відео. Можливо, у вас є якісь цікаві ідеї для нових відео. З задоволенням вам щось зніму цікаве. Можливо, вас щось більше цікавить, якась тема, щось таке, знаєте. Типу, як знімала румтур, багато кого цікавило, як ми живемо, багато хто не розумів. Е, було, е, мені було цікаво, знаєте, зняти. Дуже цікава ваша реакція. Можливо, є ще якісь такі, знаєте, побажання. Щось вам зняти, обов'язково зніму, прислухаюся. Як тільки буду мати час і можливість, зроблю це. На цьому з вами попрощаюся. До зустрічі з вами у новому відео. Кожного обіймаємо. Е, бажаю вам мирного дня цього і всіх інших е, днів. Все, до зустрічі. Па-па-па-па!